У Харківській державній бібліотеці імені Короленка у війну відновили безплатний міський абонемент, облаштувавши у вестибюлі книгозбірні читацький куточок з полицями книг.
Ця послуга для нас не нова. Вона була створена, організована, працювала ще на початку діяльності бібліотеки, на початку двадцятого сторіччя. Цю послугу ми відновили за потребою громади вже в, у воєнні роки. З липня дві тисячі двадцять третього року на потребу наших користувачів ми організували літній міський абонемент. Тут представлена література, українськомовна література, сучасні українські письменники, дитяча науково-популярна література. Скористатися, прийти в наш міський абонемент можуть харків'яни, тобто ми обслуговуємо користувачів за умови харківської прописки, можна взяти книжки на дом. Ну, ця послуга у нас набула такого попиту, що до нас почали приходити родинами. Дівчата, працівниці міського абонементу організували навіть такий куточок для дітей у нас був, такі книжкові пігулки, бібліотерапія. Спочатку планувалося, як абонемент працює, да? Вони приходять, переглядають книжки, забирають і йдуть. Але тут така атмосфера, я думаю, сьогодні наші колеги, журналісти відчули, що тут так чудове таке місто, така локація, що почали приходити родинами, з дітьми. Дітки граються, хтось приходить, замовляє літературу, працює тут, організоване таке маленьке робоче місце, що можна замовити і попрацювати з якоюсь літературою із міжбібліотечного абонементу. Тобто трішки вже послуги розширилися. Взимку ми вже, на жаль, не зможемо собі повноцінно працювати з нашими читачами, тому і переходимо в дистанційний формат.
Через відсутність опалення у книгозбірні бібліотека працюватиме дещо в урізаному форматі, однак послуга «Міський абонемент» і далі надаватиметься, але за зміненим у листопаді графіком.
І увесь цей час пані Наталя наполегливо шукала спонсорів, щоб розпочати невідкладні протиаварійні.
Книжки можна буде прийти, отримати у вівторок з десятої до чотирнадцятої. Всі контакти, як звернутися до нас, представлені у нас на сайті.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.